Як співають пташки. Всім привіт! Хотіла трошки розказати про нашу місію, нашу програму навчальну. У нас поєднується в садочку три сфери. Це мистецтво. Ми виховуємо діток мистецтвом, музичним мистецтвом, арт-терапією і мистецтво, рух і інтелект. Тобто рухлива діяльність – це обов'язкова складова розвитку наших діток, і інтелектуальна теж. Ось, тому оці три складові – це для нас просто така must-have для нашого навчання і розвитку діток. Тому ми поєднуємо завжди, я показую, що у нас є і рухливі вправи, і інтелектуальні, і, звісно, мистецтво.